Друзі, вітаю! Путін намагається прозвонювати учасників швейцарського саміту і, власне, нав'язувати їм свій порядок денний. Більше того, е- формулі, яку Україна просуває на Заході, протистоїть Путін, а формулі, яку Шольц із Байденом миру, яку вони намагаються просувати після цього саміту, вже сформувалась коаліція на чолі з Бразилією та Китаєм, де вони намагаються протистояти меседжам цих двох політиків. Одним словом, закрутили кілька мирних переговорних формул. Давайте розберемося. Свіжа розмова Путіна та президента Бразилії Лулу Інасіо да Сільва, більш відомого як Краб, його так називають в його країні. Президент насправді легендарний, дуже розумний, прикольний, але є одна, один нюанс. Він антиамериканіст, причому став таким після того, як відсидів трошки за корупцію. І, власне, свою антиамериканськість висловлює через підтримку Росії та Китаю. Ну, якщо говорити про Китай, то там в нього головні політичні секрети знаходяться. Його керівниця офісу очолює Банк реконструкції та розвитку БРІКС, сидить в Китаї і там, власне, ховається від в'язниці, тому що до неї теж є дуже багато питань. І от саме з такими людьми зв'язався Путін, щоб вставляти палки в колеса українським мирним ініціативам. Давайте це проаналізуємо і їхню розмову, і загалом, що відбувається по цьому треку. От. Підпишіться на канал, порекомендуйте його друзям. А друге, зробіть донат. Ми збираємо з вами на Хаммер, спеціалізований джип для військових американського виробництва. Нам треба півтора мільйони. А вже там сто п'ятдесят тисяч ми з вами зібрали і якраз таки збираємося закрити всю суму. Тому, будь ласка, зробіть донат, банка, картка, PayPal, все є. Путін зателефонував сьогодні Лула да Сільва, позвонив на гарячий латиноамериканський континент, і вони обговорили саміт миру в Швейцарії. Путін жалівся, що негідники українці його не запрошують, що вони тут всі такі погані, а він такий хороший, і взагалі що з цим робити, як домовлятися про мир, якщо ж ви бачите, їх туди не запрошують. Е... Бразилець зі своєї сторони сказав, що їхнє прагнення зробити внесок у пошук варіантів мирного врегулювання війні, і вони всі відображені в спільному документі Бразилії та Китаю. І потім прес-служба президента Бразилії повідомила, що, говорячи про Україну, Сілва знову нагадав, що виступає за мирні переговори за участю обох сторін конфлікту згідно з документом, підписаним представниками Бразилії. Перед цим Блумберг повідомляв, що для Є С важливим питанням є те, як перейти від саміту миру в Швейцарії до можливої зустрічі в Саудівській Аравії восени вже за участю Росії. Я вам цей інсайт давав ще до Блумберга, ви пам'ятаєте, але Блумберг додав, що президент України Зеленський закликає лідерів країн взяти участь у заході, але Р Ф активно намагається перешкодити участі ключових держав. Бразилія і Індія, в свою чергу, відправлять дуже низького рівня чиновників. От від Китаю може бути присутнім певний високопосадовець, його зараз ім'я не називають, а більш за все його і не буде взагалі. От, і Китай з Бразилією висувають свою формулу, от, де насправді читається дуже сильно російською мовою просто російський наратив, що треба зменшити ескалацію, це типу в їхньому розумінні зменшити ескалацію, щоб Росія стріляла скільки хоче, а Україна не мала жодного набою, щоб стріляти у відповідь. Тому ми бачимо цю бразильську, китайську, знаєте, на шампур Путін вже що тільки не одягає. І вже Китай, і вже тут Бразилія зверху, давайте ще нам якусь Венесуелу і Панаму зверху надягнемо. Ну, типу, а що ж так мало країн заховані за цим російським планом? Але паралельно вийшов Лавров ще, подякував Китаю, що від них не буде Україна нікого чекати. От, і що їхати на цей саміт не треба. І взагалі, типу, Лавров підтримує, щоб більше стріляти по Україні, і Україна не могла давати здачу в відповідь. Але е, дуже важлива історія, те, що Путін протиставляє цей бразильсько-китайський план на противагу ось цієї зустрічі в можливій Саудівській Аравії, яку насправді торпедує Байден та Шольц. Байден і Шольц хочуть все-таки певну заморозку. В значенні Байдена це перемога, але знову ж таки Україна це перемогою назвати не може. Ну от без НАТО і на нашій території путінські війська. Він хоче сказати, що ось їдьте в Саудівську Аравію, домовляйтеся, все буде добре. Путін, в свою чергу, каже, окей, на свій трек бразильсько-китайський, ну от там своя ідеологія, ще більш проросійська. Ну от і зараз ось ці дві, скажімо так, проекції перспективної, ну не в значенні гарної, перспективної, можливої, так, от, лежать на столі. І ще один е, мінус в цій історії, що швейцарська конференція може бути не два дні, а один. Мені це вчора розповів один з дипломатів. Тобто вона звужується і свою місію може не виконати. Ну і тоді дійсно залишається можливість Саудівської Аравії, ну і точно відкидання всього того, що буде пропонувати Китай та Бразилія. От тому новий саміт готують, на новий саміт може приїхати і Сполучені Штати, і Штати продавлюють наших, що типу не пручайтеся, хай запросять Росію, можливо, з того щось вийде. От така вірогідність зараз залишається. А тим часом Путін, отримавши проблеми з турецькими банками, які зараз більше чують західних санкціонерів, ніж, наприклад, благання Путіна зайти на його ринок, точно так же і Китай не чує Путіна, більше чують Захід, тому що Захід – це гроші, а Путін – це дешеві сльозливі сентименти, а зайдіть, врятуйте мене. І, власне, він не може зараз поїхати в Туреччину, тому їде до старих безвідмовних друзів, до Кім Чен Ина в Південну... Е, вибачте, говорю, говорю хороше, думаю про погане. Поїде в Північну Корею та до В'єтнаму. Поки що з В'єтнамом його візит не погоджений. Ми зараз теж працюємо дуже сильно з В'єтнамом. От, до речі, у нас там, як в Міністерстві економіки провели аудит і згадали, що у нас в В'єтнамі є свій порт, можна з ними <laughs> працювати. От зараз через цей порт намагаються закрутити теж певні домовленості щодо мирної підтримки України в регіоні, що важливо. Ну і, власне, Путін летить в Північну Корею домовлятись про зброю, просто демонструвати, що з ним хоча б хтось готовий говорити. От, але тим часом вони з Лавровим просто сидять на телефоні і намагаються обірвати будь-які приїзди. І це питання навіть не пошуку мирного рішення, це просто показати, що Україна не може в світі об'єднати велику кількість учасників, навіть більше ста. Тому зараз наші дипломати теж на такому нервовому режимі намагаються домовитися про присутність хоча б ста членів. Було вже сто шість, я знаю, що відмотали вже, ну, нижче ста, там дев'яносто з хвостиком. Ну, це проблема. Тобто вони обдзвонюють, і нам важливо вийти хоча б на сотню. Ось це дуже важливо, але теж не треба завишати очікування, що там щось буде вирішено. Нічого там не буде вирішено, буде красива спільна фотографія і все. Краще повністю з вами погоджуюсь. Цей час витратили там на замороження російських активів, кредит під гарантію російських активів або забрати гроші Януковича з Швейцарії. Це було в десять разів корисніше в комунікацію з Швейцарією протягом півроку, так? Ну, але окей, є вже саміт, хай буде саміт. Єдине, що треба розуміти, що Росія навіть те, що є, невеликого розміру, навіть те хочуть зруйнувати. Ось така, друзі, інформація. Напишіть в коментарях, як гадаєте, е- зможемо зібрати сто країн чи не зможемо. сто лідерів держав, як обіцяв Зеленський. От, сто шість, ну хоча б сотню. Буде, не буде. Напишіть свою думку. Перше, друге, підпишіться на канал і найголовніше, зробіть донат для наших хлопців-азовців. Купуємо Хаммер, Хамві вони його називають. сто п'ятдесят тисяч є, рухаємось до мільйон п'ятсот. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.